Усіх вітаю, з вами Лана і ви на моєму каналі Книга з кавою. І сьогодні я вирішила вперше зробити те, що мені нещодавно прийшло до голови, а власне розповісти вам трохи про кінострічки, які були зняті за мангою чи аніме. Це відео, як перше, вийде невеличке. І сьогодні ми будемо говорити про кінострічку «На межі майбутнього» з Томом Крузом та Емілі Блант. Фільм 2014 року, який був знятий США та Канадою. Цей фільм є у наступних списках. Кращі бойовики 2014 року – четверте місце. Кращі пригодницькі фільми 2014-го – п'яте місце. І кращі фантастичні фільми 2014 року – шосте місце. Перед нами далеке майбутнє, де невідома раса потвор з'являється ні звідки та має на меті знищення людства. У такий бій проти загарбників потрапляє майор Уільям Кейдж, у якого немає взагалі ніякого військового досвіду. Ну, власне, він потрапляє туди як дезертир, як новобранець, тому що його підставили. Він гине, забираючи життя прибульця із собою. А далі починається щось, що він спочатку не може пояснити, тому що день починається наново. Він знову йде у бій, знову помирає, та день знову починається наново. Тобто наш герой застрягає у часовій петлі. Майор все пам'ятає, підвищує свої навички, знаходить людину, з якою раніше відбувалося те саме, і, власне, вони намагаються все змінити. Ну, власне, під зміною я маю на увазі перемогти та розірвати цю петлю. Мало кому відомо, але фільм заснований на графічній новелі Хіросі Сакурадзака All You Need Is Kill. Звичайно, кіношники багато чого змінили, лишається сама, власне, ідея, лишаються деякі події, лишаються деякі герої, але загалом все трохи інакше. Звичайно, у манзі головний герой не американець, а японець, якого звати Кейдзі Кірія, і він не є майором, він просто військовий, просто новобранець. Екзоскелетами, якими керували герої, власне, не можуть керувати взагалі всі. Це були, скажімо так, обрані, яким повезло. Ріта Вратаскі, одна з головних героїнь цієї історії, була найздібніша, і так вона була американкою, тут все співпадає. Що ж, екзоскелети, якими керували наші герої, виглядали геть інакше. Власне кажучи, вони були надійніше у манзі, вони були гарніше у манзі, а от у фільмі, чесно кажучи, Це якось трохи крінжовенько виглядало. Стосунки зі своїми побратимами у Кедді Кірії були не такі, як у майора Кейджа, як нам показали у фільмі. Там, власне, взагалі герої трохи, ну, такі, знаєте, крінжовенькі, як на мене. Мені сподобався фільм, але мені сподобалася і манга. І якщо ви спитаєте, чи є у нас манга українською, ні. На жаль, я поки українською її не знайшла. Головного героя у фільмі починає тренувати Ріта Вратаскі, у той час як у манзі його починає тренувати його сержант, власне, Фаррел. І так, сержант Фаррел був трохи інакшим, Бартолом'ю Фаррел, ніж у фільмі. Завершується все також не так трохи, як у фільмі, також є свої відмінності, у чомусь, я не знаю, навіть цікавіші, на любителя, вочевидь, але не такі радужні, як у фільмі. На час фінального завершення петля перезавантажувалася десь приблизно 159 разів. Уявіть собі, скільки мав померти головний герой, якщо петля перезавантажувалася 159 разів. Оце людина, яка справді, врешті-решт, мабуть, перестала боятися смерті. Уявіть, скільки Кедзі, я зараз не беруся казати про майора Кейджа у фільмі, тому що там точно не говориться про те, скільки він разів загинув. А тільки Ріта про себе казала, скільки вона бачила там чиюсь смерть. А от скільки Кейдж не говорилося. Але, звичайно, він став дуже крутим військовим, тому що в нього, ну, уявіть собі, 159 смертей – це скільки в нього бойового досвіду, власне. І накопичується цей же ж досвід. Це ж не просто так, тобто він кожний раз тренується, дізнається про щось нове, вдосконалюється, і, звичайно, що врешті-решт він стає кращим, ніж був. І петля завжди повертається за добу до. Тобто, коли він просинається, бій має відбутися завтра. Хто ж такі ці невідомі створіння, які мають на меті знищити людство, які нападають і взагалі звідки вони беруться? Є теорія, що, можливо, вони беруться з якогось паралельного світу. Ці міміки є різні. Є просто рядові, скажімо так, умовно називаємо їх дронами. Є альфи, вони мають відмінності, вони трохи крупніші, вони голубі, ну, з голубим сяйвом трохи, у той час як звичайні рядові з вогняним трохи. Коротше, альфи інші. Ще є омега. Можливо, саме ця омега і випускає їх на волю, але у омега є зв'язок із альфою. І коли альфа гине, омега перезапускає часову петлю. Тобто, коли Кейдзі Кірія або ж майор Кейдж, якщо ви, наприклад, дивитеся фільм, а не читаєте мангу, коли помирає, то у його тіло, у його кров домішується кров цього альфи, тобто потрапляє у нього ця кров. І тому вже він перезапускає оцю петлю. Тому коли він помирає, петля перезапускається. Ну, тобто наш головний герой стає таким собі прототипом альфи. Чи можливо цього позбутися? Ну так, можливо, наприклад, якщо тобі зроблять переливання крові. Звичайно, герой намагався сам розірвати цю часову петлю, і кожен з героїв, тобто Кейдзі, Кірія і майор, це робили по-своєму. Кейдзі, на мій погляд, відважніше, ніж майор. А герої наші, до речі, це також спільне, що є між одним і другим, тікали з бази, відправлялися у селище і думали, що там їх нічого не дістане, і вони просто продовжують жити. Але ні, неважливо, звичайно, де тебе вбивають, тому що все одно петля перезапускається. І це відбувається саме через те, що у герої кров цього альфи. І, як я вже і сказала, на події можна впливати. Наприклад, ти можеш взаємодіяти з якимось одним персонажем, а при наступному перезавантаженні ти такий: у цей раз я не буду взаємодіяти з ним, а буду взаємодіяти із оцим персонажем. Ну, це наприклад. Отже, фільм сподобався. Манга також. Якщо ви дивилися фільм і вам щось сподобалося або щось не сподобалося, поділіться зі мною враженнями, що саме вам не сподобалося, або ж навпаки, що сподобалося. Якщо ви читали ще й мангу, що для вас було цікавіше, або, можливо, однаково цікаве по-своєму, і манга, і фільм. Це перша частина такого формату, а в інших відео я розповім вам про інші фільми. Окрім того, нагадую, що за моїм промокодом «Книга з кавою» ви можете придбати книжки на сайті магазину Видавництва Vivat, взагалі будь-які книжки, не тільки які випускає видавництво Vivat, а й інші, які є на їхньому сайті, окрім тих книжок, які вже є по акції, передзамовлень та сертифікатів. Отже, за моїм промокодом буде знижка 10%. Що для цього потрібно, всі подробиці в описі під відео. Користуючись моїм промокодом, ви підтримуєте розвиток мого каналу, тому дуже дякую заздалегідь за його використання. На цьому все. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!